Як жінка руйнує стосунки? Насправді набагато простіше, ніж здається, і часто навіть не усвідомлюючи. Перше, вона перестає цінувати чоловіка. Його турбота перетворюється для неї в обов'язок. Його кохання стає для неї повсякденною буденністю. Друге, вона впевнена, що завжди права, навіть тоді, коли помиляється. Адже визнати помилку – це наступити собі на гординю. Третє. Вона не вміє просити вибачення за образи, різкі висловлювання, за приниження. Простіше все звалити на нього. Четверте. Вона ранить словами. Крики, претензії – це все, що зломлює чоловіка зсередини. Вона сама називає його ніким, а потім дивується, чому він стає байдужим та віддаляється. П'яте. Саме страшне. Вона втрачає повагу до нього. Вона перестає бачити в ньому чоловіка, перестає хотіти його. А там, де немає поваги і бажання, немає стосунків. Так, крок за кроком жінка руйнує те, що чоловік вибудовував з турботою та терпінням. А коли все руйнується, приходять сльози, звинувачення, пошук винних. Але правда проста. Кохання не вмирає само по собі. Його вбиває холодність, гординя та байдужість.